Привіт, друже, ти знову на каналі Ніндзя Хей! Зараз ми вже дійшли до Найтонії і захопимо її. Дивись! Армія моя, воїни мої, ви готові битися? Да! Еге ж. Так, так, в бій! І нехай прольється кров! Так! <laughs> В бій! До бою готові! Від них смердить страхом. Порвем їх на шмаття! Так! <laughs> Тоді в бій! Розійтись усім!
Не бійтесь, я візьму їх на себе.
Зараз я покажу, як треба.
А цього я візьму на себе.
А! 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 А!
Отримай! Наче, наче.
Клей, з ними як раніше немає титана Оні. І я поїду вперед на таран. Добре, Акселю, їдь, але будь обережний. Бронебійним в башту, плі! Ні, Акселю! Я ж казав йому бути обережним. Ні, Аксель! Я за тебе відімщу! Та я зараз їх. Ні, Арон, треба тримати оборону, не можна, щоб вони зайшли в замок.
Клей, ти зараз не з Ароном говорив, а зі мною. А я не Арон, я Ланс.
Вибач, Ланс, через це все вже імена почав плутати. Вони не пускають нас в місто. Потрібна важка артилерія. Кіло, іди, твій зоряний час настав.
Ага, повелитель! За вас! За вас!
За повелителя я кого вгодно розмажу.
За владику!
Біжіть, мій король.
Ні, моя Найтонія, мої воїни. А! А!
Мій король, я вивезу вас. Ні, я не покину свій Найтон. Ні, я вас заберу. Ні, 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 ні.
Так, хто тут у нас? Це ж король Гальберт та його вірний воїн Клей Мулінгтон. Ха-ха-ха.
Клея Мулінгтона в в'язницю, а короля в печери, хай буде рудокопом. Хоча на рахунок Клея Мулінгтона дещо інше треба зробити. А ти ще хто такий? Кажи швидко, інакше шкуру з тебе здеру. В тебе що там безсмертя в кармані лежить? А? А! Що це за зелебоба якась?
Я, Прайматрон 3000, прийшов зробити так, ЧМЗН, щоб для тебе, мерзенне ти створіння, більше ніколи в житті не засвітило сонце, що освіщає нашу велику Найтонію.
А, що ти наробив? Та як ти посмів це зробити? Ах, хоча є в мене дещо. На такий випадок. Дивись, дивись, тупа залізяка, дивись. Бачиш, так набагато краще. І... Вибач, але це для тебе більше ніколи не засвітить сонце. Засвітить.